Ну що, чекали мене?
О, мільйонер, вітаю, що знову гроші нам будеш роздавати?
Так, але на цьому я також хочу заробити.
Що ти маєш на увазі?
Скажіть мені, хто хоче отримати 100 тисяч гривень?
Ого, 100 тисяч гривень, та напевно всі хочуть їх отримати, особливо я.
І ми також хочемо. Тоді я запускаю розіграш 100 тисяч гривень.
Це зрозуміло, а що треба робити?
Той, хто побудує найкращий будинок до кінця цього дня, отримає 100 тисяч гривень від мене.
Почекай, але навіщо тобі розігрувати 100 тисяч гривень?
Ну тому що всі будинки, які ви побудуєте, стануть моїми.
А, і потім ти їх продаш чи здаш в оренду.
Все вірно, Кавуне, це бізнес, тому давай, йди вже будуй.
Та зараз я таке побудую, ти будеш в шоці.
Так, що будемо будувати? Кавун, не дивись сюди.
Не знаю, як у селян, але в мене є план, що я хочу побудувати. Ой, так, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому нам треба побудувати найкращий будинок у Майнкрафті, і за це ми зможемо отримати цілих 100 тисяч гривень. В розіграші цих грошей будуть приймати участь всі селяни, тому перемогти буде нелегко. Але ж, друзі, ми коли-небудь з вами програвали, звичайно, ні, тому перемога вже наполовину наша. Тому що ми самовпевнені такі, але, звичайно, треба побудувати будинок. І зараз я вам розповім, що саме я хочу побудувати. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі. Ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо.
Ей, дивіться всі, я вже переміг, можете не будувати будинки.
Що? Що ти побудував? Я не зрозумів, друзі, подивіться, це що за коробка взагалі? Тут навіть місця для собаки буде дуже мало. Що це взагалі таке? <laughs> Тут тільки ліжко можна поставити. Селяни, навіщо ти такий маленький будинок побудував?
Він хоч і маленький, але самий крутий, я вже переміг.
Ну ти розумієш, що такий будинок ну не може перемогти. Ти не виграєш в цьому розіграші.
Досить мені заздрити, в тебе взагалі будинка немає.
Поки що, чуєш мене, поки що його немає. І зараз поки що ніхто тут нічого не будує, тому що селяни думають, що ж їм такого побудувати крутого. В мене є час для того, щоб вибрати найкраще місце, і воно буде саме ось тут, друзі. Бачите, така поляна в нас є чиста, і тут ми будемо будувати будинок. І так як мільйонер обожнює дивитися мої відео на Ютубі, я побудую будинок у вигляді своєї голови, друзі. Так, такого будинка ви ще не бачили, тому вам він сподобається.
Як ви бачите, я вже почав його будувати, блоки я, звичайно, підготував. І давайте, друзі, я це буду робити в креативі, щоб це було дуже швидко, тому що побудувати будинок за декілька годин насправді дуже і дуже складно, тому нам, звичайно, треба з вами поспішати. Як ви бачите, він буде високий, там буде цілих два поверхи, щоб мільйонер міг скласти свої речі і, звичайно, гроші. В нього багато грошей, тому йому потрібно багато місця для сейфів. Не знаю, як вам, але ця ідея, ну, побудувати будинок у вигляді моєї голови, мені дуже сильно подобається. І думаю, що мільйонеру вона також сподобається, тому що у нашого будинка будуть тільки плюси, мінусів взагалі не буде. По-перше, цей будинок буде дуже яскравий, в ньому буде багато місця. Плюс кавун відомий, і це також, звичайно, круто. На цей будинок буде багато людей звертати увагу, і коли до мільйонера будуть приїжджати гості, вони також будуть в шоці з такого. Я впевнений, що селяни побудують звичайні будинки, так, вони будуть також, звичайно, круті, але вони будуть звичайні. А побудувати будинок в голові – це незвичайна ідея, я так вважаю. І як ви бачите, в нас вже перша частина вийшла. Коли я її добудую, ми з вами подивимося, які будинки вже будують селяни. Так би мовити, посміємося з них, тому що я самовпевнений, як я вам і казав, і я думаю, що в цьому конкурсі перемога буде саме за нами. Ну не можеш виграти той селянин, який побудував той будинок за хвилину, пам'ятаєте, маленький, ну він просто, знаєте, ну ніяк не може виграти. Так, і до речі, мені залишилося ще зробити очі. Я про це забув. О, дивіться, друзі, схоже на мене, мені здається, що так. Очі в мене блакитного кольору, тому давайте одразу тут їх поставимо. 1, 2, 3, 4, начебто непогано. Тепер тут ще треба поставити блакитні блоки і з цієї сторони також. Ну і звичайно, нам треба ще поставити білі блоки, тому давайте тут трохи зламаємо. І дивіться, це виглядає прямо як моє око. Будинок вже дуже-дуже схожий на мене, ну так, звичайно, і повинно бути. Все ж таки, це кавуневий будинок. І вау, друзі, круто виглядає.
Кавун фігню якусь побудував, <laughs> хе-хе-хе, кавун будинок треба будувати.
А ти краще не дивись, я сам знаю, що мені будувати. Друзі, ну і звичайно зараз треба піти до конкурентів, подивитися, що вони побудували. Як ви бачите, це не єдиний будинок, ще з'явилося два будинка, це перший, це другий, ну і давайте тут їх подивимося.
Дивись, кавуне, і заздри, як кажуть.
Прям заздрити? Ну добре, давайте подивимося, що тут всередині. Ага, так, зрозуміло. Ого, тут що таке? Слухай, ну я не хочу туди спускатися, хоча може спуститися. Добре, давайте спробуємо. Вау, дивіться, він тут факела розставив, зараз покажу. Ось, бачите, факела тут є. Це якийсь бункер чи що там, підвал, я не знаю. Навіщо він це зробив? Ех, ще потім підніматися, ну добре. А, так, друзі, це склад, як ви бачите, тут є скриня, І ресурси. Що цікавого в цьому розіграші, що також можна оцінювати будинки селянинів. Тому в цьому відео ви подивитеся на безліч прикольних будинків. Я ж не казав, що селянини не вміють будувати, друзі, повірте, вони також вміють будувати. Але самий незвичайний будинок буде в мене. Це вже зрозуміло. Так, давайте виходимо і подивимося зараз на цей будинок в дереві, друзі. Вау! Слухай, ну він прикольний.
Дякую, мені приємно. Та знаєш, чекаю, коли мені вже мільйонер гроші дасть за нього.
Ну, звичайно, як завжди, всі вірять, що вони переможуть. Ну і я так само роблю. Так, і що тут таке? Ага, тут в нас ліжко, скрині, а верстак, пічка, зрозуміло. Ну, маленький, до речі, будинок. У мене, до речі, буде два поверхи, я вам про це казав. І тут в нас... Стоп, що це? Це, типу, весь будинок в тебе?
Так, кажи мільйонеру, що все, я вже переміг.
Ага, зрозуміло, сам йди та кажи. <laughs> Так, друзі, ну зараз будинків буде ще більше, тому що селянини вже також готуються інші там будувати. Тому нам також, звичайно, з вами треба все це продовжувати. Слухайте, ну він серйозно буде величезний, так. Я навіть не знаю, що туди взагалі з мебелі ставити. У мене навіть стільки мебелі насправді немає, але все ж таки два поверхи це нормально так. О, я вигадав, друзі, на першому поверсі я зроблю басейн, серйозно, зроблю величезний басейн, тому що, ну я впевнений, ніхто у будинку не зробить басейн, а я це зроблю. Це також плюс, і можливо ми через це і переможемо. Будинків буде багато, тому, друзі, треба, щоб мільйонер саме на наш з вами будинок звернув увагу. І насправді, якщо так подумати, навіть можна його зробити трьохповерховим, але, друзі, я все ж таки хочу зробити два поверхи, щоб підлога, ой, точніше не підлога, а стеля, вона була висока. Щоб, знаєте, відчувався простір якийсь. Так, цю сторону, як ви бачите, я також вже майже зробив. Ось так вона буде виглядати. Можна буде тут зробити вікно. До речі, тут також і знизу. Так, ну для початку непогано, але, друзі, це тільки початок. Тому що це ще навіть не будинок.
А я віллу побудував.
Що? Хтось віллу побудував? Ну добре, зараз подивимося. Ого, слухайте, друзі, ну прикольний такий, прикольний, але, знаєш, він все ж таки якийсь маленький.
Який маленький, він по розмірам як твій.
Зараз ми це перевіримо. Бачу, знову тут щось саджаєш. Так, а це що таке? А, друзі, це склад, ми спускатися в нього з вами, звичайно, вже не будемо. Так, ого, слухайте, ну декор в нього крутий, треба це визнати, друзі, декор в нього крутий, ідея взагалі крутецька будинка, серйозно, ідея мені максимально подобається. Слухайте, треба поспішати, тому що зараз взагалі хтось замок побудує, я взагалі ще й програю.
Фух, треба поспішати. Молодець, прикольно в нього будинок. Мені насправді сподобався там декор і взагалі будинок дуже круто виглядає, серйозно. В нього крутий будинок і мені здається, зараз будуть будинки, які навіть крутіші будуть, ніж ці. І я за це хвилююся, тому що я хочу перемогти. Якщо вони тут замки зараз будуть будувати, тоді я точно програю. Тільки треба буде також подумати, який декор буде в цьому будинку. Треба ставити декор, який сподобається мільйонеру. І як ви бачите, до речі, я вже майже добудував його. Звичайно, ще всередині треба буде багато поставити, це зрозуміло. Але ось так ззовні я вже майже його добудував, і це головне. Так, ще тут треба останній блок поставити, ось таким чином і готово. А, ну і звичайно, треба зробити стелю. Давайте це зробимо. Ні, якого кольору краще робити, навіть не знаю. Так, друзі, ідея в мене є, як вона буде виглядати. Я вже тут трішечки дещо побудував, тому зараз вам все це також покажу. Так, вже 4 будинки у селянинів побудовано. Я не знаю, скільки ще вони збираються будувати. Думаю, що приблизно ще 5 точно повинно бути. Ми також, звичайно, спробуємо з вами їх оцінити, це зрозуміло. Щоб подивитися, що будують наші конкуренти. І, до речі, друзі, так як це кавун, голова кавуна, звичайно, в мене такого на голові немає, але я хочу зробити такий хвіст, знаєте, ось тут посередині. Тому що на кавуну в реальному житті цей хвіст є, і тут я також хочу його зробити. Буде як антена, знаєте, у будинку. Ну серйозно, як антена, чому б і ні. Фух, начебто ідеально, дивіться, друзі. Ну прикольно, прикольно виглядає. Але де нам зробити двері, друзі, я не знаю. Хочеться все ж таки зробити двері десь ось тут. Так, друзі, давайте поставимо тут блок ось таким чином, і двері будуть ось тут. Ну слухайте, ну прикольно, серйозно, мені подобається. Так, давайте заходимо, і тут треба зробити якусь підлогу. О, а я зроблю ось такі полоски, друзі, дивіться, ось так от вони будуть. Вони будуть зеленого кольору. Але, як ви бачите, в мене один зелений колір світлий, а другий такий темненький. Думаю, також це буде прикольно виглядати, і підлогу знизу зроблю також само. Що на другому поверсі, що на першому поверсі підлога буде однакова. Я гадаю, що у цього є смак. О, ну виходить начебто непогано, серйозно. Якщо ось так от дивитися, так, прикольно. І як ви бачите, тут мої очі видно, і це буде виглядати так, що я слідкую, як мільйонер спить. Приблизно ось так, друзі, дивіться, в нас виглядає другий поверх, а на першому там все буде трішки інакше, тому що я хочу ж тут басейн зробити.
Ей, подивіться, який в мене будинок класний.
Ну що ж, відкриваємо двері нашого будинку і подивимося, що там селянин побудував. О, ось цей будинок. А, стоп, тут ще один з'явився, два будинка нових, друзі.
Так, давайте подивимося. Вау, це дуже прикольно виглядає. Яка територія прикольно. Слухайте, мені подобається, мені серйозно подобається. О, вітаю. А, довго часу будував його?
Ну так, будував довго, але бачиш, який красень вийшов.
Бачу, зараз подивлюся, що там всередині. І ого, нічого собі, дивіться, це типу кухня. А, ні, це не кухня, це типу спальня. Так, а на другому поверсі нічого немає. Ага, зрозумів, добре. Дякую, що дав мені подивитися. А я подивлюся інший будинок, і виглядає він також прикольно, друзі. Я не знаю, як вони таке взагалі все будують.
О, Кавуне, можеш подивитися. До речі, дякую за ідею з басейном, я його також побудував.
Це була моя ідея побудувати басейн. Так, добре, подивимося на твій басейн. Ха, це типу басейн, та ну ти що, знущаєшся? Тут навіть я поплавати нормально не зможу. Що це взагалі таке? Він не глибокий взагалі. Ось я побудую справжній басейн, але добре, давайте подивимося, де тут вхід. Ну, дверей немає, зрозуміло. Ого. Ну прикольно, але я не впевнений, що мільйонеру сподобається рожеве ліжко все ж таки. Так, тут що? А, тут є сіре. А, я зрозумів. Ну добре тоді. Тераса навіть є. Вау, ну вид крутий, слухайте. Ну будинок реально крутий. Так, тут два поверхи. Ага, так, слухайте, ну вид також прикольний, декор, подивіться, який. Ех, мені подобається, добре. Молодець, селянин, поки що мені здається, що це найкрутіший будинок. Ну, якщо на мій будинок, звичайно, не дивитися. <laughs> Добре, друзі, в нас поки що навіть такого немає, тому давайте поспішати.
Ей всі, скоро вже буду дивитися будинки, добудовуйте.
Що добудовуєте та як це добудовувати? Так, добре, так. Давайте на другому поверсі зробимо величезний басейн, як я вам і казав раніше. Приблизно такий він буде по розмірам. Як ви бачите, землю я вже тут вирив, але його треба зробити діамантовим, тому що мільйонер обожнює діаманти. Ось так, друзі, це виглядає. Прикольно, прикольно, але це ще не все. По-перше, я не подумав про те, як потрапити на другий поверх, і треба зробити сходи якісь круті. Це дуже погано, що я не подумав про це, але добре, зараз щось таке гарнесеньке вигадаю. Сходи не вмію будувати, але треба зараз це робити і швидко. Хай вони також будуть з двох кольорів, мені здається, це стильно. О, друзі, дивіться, які сходи зробив. Прикольно, дивіться, хопа, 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 і ось так можна підніматися. Так, місце тут є для голови, так, ідеально, і тут навіть можна буде ще щось поставити. У цього будинка буде стиль кавуна. Друзі, я вирішив зробити на першому поверсі підлогу з кварцевого блоку, і виглядає це прикольно. І тут я можу поставити, звичайно, ліжко. Давайте ось таким чином. Ні, я хочу ось тут поставити. Тут, мені здається, буде крутіше. Так, нормально, мільйонер зможе тут спати, чи краще ось так от. Я все ж таки вирішив, що ліжко нехай буде на другому поверсі, а тут ми можемо з вами поставити тренажери. Давайте ось таким чином. Ні, давайте краще ось сюди.
Так, тепер, куди цей краще поставити? Ні, давайте цей зламаємо. Ось сюди. Ого, ти що, багато місця займаєш? Приблизно ось так от. О, дивіться, друзі. Так, тут можна поставити. Так, стоп, куди б краще. Довго думаю, друзі, тому що, самі розумієте, відповідальне дуже заняття це все. О, добре, так, ні. Друга все ж таки зайва. Щось приблизно так в нас буде на першому поверсі. Дошку, звичайно, можемо поставити так, краще вище. О, друзі, дивіться. Дошка і стрибаємо просто у воду. Також круто, але тут є ще місце, і щоб сюди поставити. Так, давайте спробуємо тут поставити піаніно. Тут можна поставити стілець для піаніно. А, стоп, це не стілець. Я навіть не знаю, що це, друзі, але неважливо. Тут можна поставити поряд дитячий басейн. Давайте ось таким чином. Не знаю, є у мільйонера діти чи ні, але нехай дитячий басейн також буде про всяк випадок. Так, я хочу поставити більярд ось сюди, напевно, так, щоб можна було проходити. О, друзі, ну мені здається, стало набагато краще, але бачите, тут ще місце залишилося. О, в мене тут є золоті злитки, друзі. Ну, звичайно, вони не справжні, тому давайте їх ось тут поставимо. Так, і виглядає це також прикольно. Давайте ось тут, і можна ще ось тут декілька. Так, і подивимося, слухайте, ну прикольно, прикольно, мені таке подобається. І думаю, мільйонеру також. І давайте, поки ще трішки часу залишилося, другий поверх швидесенько зробимо. Так, на другому поверсі давайте поставимо ліжко, воно також, звичайно, буде зелене. Подивіться на це ліжко, дуже прикольно виглядає. Так, тепер люстру давайте десь тут посередині поставимо. Прикольна люстра. Так, і тепер, звичайно, по-перше, я хотів поставити вікно, тому що, ну, який будинок без вікна? Ось таке велетенське тут вікно нехай буде. Хай мільйонер там дивиться на навколишній світ, ну, самі розумієте, давайте ось так от. І поки що немає часу дивитися на інші будинки, тому що я хоча б цей будинок хочу добудувати. Так, давайте, ой, трішки не там зламав, тому що поспішаю, друзі, серйозно поспішаю. Оце я дивився на будинки селянинів і витратив на це купу просто часу, за який міг свій будинок добудувати. І це погано. Так, все, тепер ставимо для речей. Так, ось так, 1, 2 і 3. Оп, стоп, не туди поставив. Ось так от, вау! Прикольно, прикольно. Так, тумби, друзі, одна буде тут, ні, краще одна ось тут, друга ось тут. О, вже краще виходить. Звичайно, я знаю, що мільйонер обожнює грати у комп'ютер, і ми йому також його поставимо. Давайте, друзі, о, дивіться, так, вмикаємо. Нормально, так, тепер давайте крісло поставимо ось, та ну що ж таке, ось тут. Ідеально, так, комп'ютер поставимо ось тут, так, вмикаємо, ідеально. І, звичайно, телевізор поставимо його ось тут. Ні, це маленький чи ні? Ну, я думаю, йому вистачить. Хоча можна поставити трішки більше йому. Давайте зараз тут блок поставимо. І сюди телевізор. О, тепер точно ідеально буде тут дивитися телевізор, все нормально. І ще в нього залишилося купа місця, але, друзі, він вже нас гукав.
Та скільки можна чекати?
Ну і я ж про це. Так, друзі, давайте виходимо. Мільйонер, що там в тебе, кажи?
Ну що, Кавун, ти добудував будинок?
Так, звичайно, можеш дивитися, там ще місця в тебе є багато, можеш свої речі туди, звичайно, перевести.
Але я твій будинок ще не обрав, розумієш, його треба подивитися.
Так, дивись, дивись, хто ж тобі не дає.
Скоро подивлюся, зараз мені ще треба декілька будинків побачити.
Я б також, насправді, на них подивився. Ого, дивіться, друзі, що там.
Ну все, тоді всі чекайте мене тут, скоро прийду вже з рішенням.
Так, сподіваюся, що рішення буде на моєму боці. <laughs> Все, друзі, побігли, подивимося, що тут в нас є. І ого, це справжній будинок на дереві. Слухайте, ну цей будинок точно може перемогти. Не знаю, як він це побудував, але це дуже круто. І місця тут, друзі, я вам хочу сказати, багатенько, багатенько тут місця. Так, добре, давайте одразу піднімемося на другий поверх. Тут, до речі, декора дуже мало. І в моєму будинку декора також мало. Так, тут місця багато. І так, напевно, з кожної сторони. Ого, тут басейн прикольний. Басейн на другому поверсі зробив. Слухайте, ну це поки що дуже-дуже великий такий будинок. Я б навіть сказав, найвеличезніший за сьогодні. 4 поверхи, друзі, уявляєте собі, 4 поверхи. Це прямо дуже багато. О, це що таке? Ага, зрозуміло. Так, і з цієї сторони. Ага, ну тут типу ферма, друзі, зрозуміло. Цукор, квіти, морква, картопля. Добре, там з'явився ще один будинок, я дивився. Поки є час, також хочу вам його показати, тому що будинків сьогодні дійсно дуже багато. Так, а ми можемо прямо тут вийти. Хопана. Вийшли і ходімо зараз подивимося на ще один будинок. Ось він, друзі, подивіться, це ще один такий величезний будинок. Тут 2 чи 3 поверхи, ну давайте подивимося. А, так тут 3 поверхи. А, ні, все ж таки 2 чи 3. Добре, зараз перевіримо. Добре, що сьогодні можна заходити в такі будинки, дивитися, все ж таки ми все це будували для мільйонера. Так, слухайте, ну на першому поверсі, наскільки я зрозумів, тут кухня, так, їдальня, прикольно, прикольно. Так, а вхід у будинок, ага, він напевно тут. Так, бачите, тут є сходи, піднімаємося, ну все зроблено гарно, я вам хочу сказати, все зроблено гарно. Також є балкон. Так, це вже другий поверх, і також є третій поверх, і тут ліжко, слухайте. Ну також прикольно виглядає.
Кавуна, чому твій будинок горить?
Не знаю, але я вже йду. Напевно, знаєте, друзі, хтось з селянинів підпалив його, тому що заздрять моєму будинку. Так, давайте зараз приберемо цей вогонь скоріше, щоб будинок просто не згорів. Що тут роблять лами, я навіть не знаю. Так, давайте прибираємо з цієї сторони, начебто немає. Давайте подивимося з цієї. Так, прибрали. Тут також, ауч, гаряче, прибираємо скоріше. І позаду давайте Тут вогню начебто немає. Це ти підпалив мій будинок? Куди ти тікаєш? Чому лами в мене плюються? Заспокой їх, я з тобою балакаю.
Це не я, це не я.
А хто? А хто? Це я його підпалив, хочеш сказати?
Та ми просто тут гуляли поряд, чого ти так?
Скажи, щоб вони не плювалися, я що для вас іграшка? Ну досить мене плюватися, ви чого? Все, не плюються, забоялися. Не гуляй тут більше з ними, це вони там щось підпалили, та вони вон взагалі скажені якісь ці лами. Фух, так, ти теж скажена будеш? О, начебто ні, втекла. Фух, можливо, він це підпалив все. Добре, мільйонер, ну ти подивився?
Ще ні, почекай.
Ну добре, дивись вже. Так, друзі, що ми маємо? Так, один будинок є ось цей, другий, так. А, давайте дивитися, там третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і мій дев'ятий. 9 будинків, друзі. Уявляєте собі, оце йому зараз треба вибрати. Який би ви, до речі, вибрали будинок, друзі, напишіть у коментарях, серйозно. Це будинок на дереві, це просто звичайний будинок. Далі там є будинок в дереві. Будемо називати ось цей будинок білий будинок. Той будинок будемо називати сучасний. Ну, маленький будинок так і будемо називати маленький будинок, тому що взагалі там жити неможливо. Це будемо називати вілла, тому що гігантський просто будинок ось цей. А ось це будемо називати будинок у лісі. Тому так, друзі, вибирайте, який будинок вам сподобався більше всього. Мені цікаво буде потім почитати ваші коментарі. І зараз вже будемо чекати мільйонера. Що він скаже з приводу мого будинка, з приводу всіх інших будинків.
Всі підходьте до мене, буду оголошувати результати.
Ну нарешті вже, давай, кажи, хто переміг?
Мені більше всього сподобався будинок на дереві.
Я так і думав, тому що він самий крутий, ну серйозно виглядає він, ну нормально так.
Але, Кавуне, переміг ти.
Що ти ж сказав тільки що, що переміг будинок на дереві?
Ні, я сказав, що він мені більше всього сподобався, тому що там багато місця і там можна взагалі все робити. Більярд, басейн, спортзал.
Так в моєму будинку також це можна робити.
Але там ще є ферми, Кавуне, там дуже багато місця, сам розумієш.
Ну так, але ти кажеш, що я переміг?
Так, тому що в тебе легендарний будинок, ти ж кавун, сам розумієш, тому я в такому будинку буду жити.
Дякую тобі! Фух, ну друзі, ось як виглядає наш будинок. Він серйозно легендарний будинок кавуна, будемо називати це так, він прикольний дуже.
Тому вітаю тебе з перемогою, молодець.
Дякую! А я вже дуже, знаєте, почав засмучуватися, що не переміг, тому що, ну, будинок на дереві дійсно крутий. Але так як мій будинок просто легендарний, я ютубер, мені вдалося тут виграти. Тому що жити в такому кавуневому будинку одне задоволення. А ти що тут робиш? Вийди звідси!
Ну я спортом хотів позайматися.
Тут зараз мільйонер буде спортом займатися. Добре, сам з ним там будеш балакати, по золоту там топчешся, ну все з ним зрозуміло. Фух, друзі, я сподіваюся, ви написали в коментарях, який будинок вам більше всього сподобався. Тому що мені, звичайно, більше всього сподобався мій будинок. Це зрозуміло, друзі.
Ну і зараз також, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони також дуже цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення, друзі.